Так, спечемо з вами сьогодні смачний бисквіт. Він легкий в приготуванні і дуже смачний. Е, для початку беремо три яйця, цукор сто п'ятдесят грам, борошна сто і дві ложки крохмалю. Зараз я вам покажу, як ми будемо його готувати. Так, я вбила три яйця. До борошна ми додаємо так от пучку солі, дві ложки крохмалю. Отак от, раз і два. І це перемішуємо, щоб воно в нас було, ну, однорідна маса. Так. Ще нам потрібен буде ванільний цукор. Так, додаємо ванільний цукор. Отак. О, сюди. Так, цукор і муку ми будемо додавати поступово. Беремо міксер і будемо зараз збивати. Отак от яйця збиваємо, підсипаємо потрошку цукор. Збили і так нову порцію. І так, поки не до кінця не доб'єте. Так, цукор весь додали. Тепер борошно. Так, до піни, бачите, взбиваєте. І додаєте муку. Я беру, роблю це ложкою, а вам як подобається. Ось така консистенція тіста в нас повинна вийти. Зараз ми його виливаємо на противень чи деко і відправляємо в духовку. Так, беремо. Я постелила на свій противень цю пергаментну бумагу і виливаю тісто. Отак беру його, розподіляю по своєму противню. Я до країв не буду, хай трошечки буде, щоб було таке, хоч трошки височеньке, може щось десь розігріється, подасться. В общем, десять-п'ятнадцять хвилин при сто вісімдесят градусах будемо випікати. Але дивіться за своєю духовкою. Ось так наш печеться бисквітик. Ще трішечки і буде готовий. І будемо його перемазувати. Принесли ми отак от його з духовочки, витягнули. Так, знімаємо пергамент.
От, дивіться, який він у нас гарненький вийшов. Скручуємо отако постепенно, так раз, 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 раз. І хай вичахає. Коли вичахне, тоді будемо мазати кремом. Пропорцію ми вам скажемо. Так, для крему ми взяли сто сімдесят грам сливок тридцятитрьохпроцентних, вареної згущенки двісті грам і дві з горкою ложки кокосової стружки. Крем я вже взбила, а кокосову стружку зараз додамо. Все це перемішуємо і будемо змащувати наш рулет. Отак раз, сюди і два. Отак. Ось такий у нас виходить крем, я його перемішала. Зараз я покажу вам, як ми будемо його змащувати бісквітним. Так, беремо тепер, розвернули його так, рулетик цей. Беремо крем, сюди хорошо намащуємо і завертаємо його назад. Отак от. Отак змащуємо. Цей край побільше, а той вже там поменше, бо воно там завернеться. Тут прямо отаку. Так. Так що буде крему достатньо. Так, намастили так і скручуємо його так тугенько. Так. Дівчатка, отак от. Отака красота в нас виходить. Присипали пудрою. І наш рулет Рафаело готовий. Можна ще і тут засипати кокосовою стружкою, я цього не робила.
Ти зразу сама.
Так, беремо, його розрізаємо. Отак. О. Ось такий він у нас виходить. Я зараз так візьму його, вам покажу рівненько. Ось. Рулет просто красавець. Так що готуйте. Якщо сподобався наш рецепт Рафаело рулета, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.